Нова наша фішка — покерувати літаком Празі. Симулятор, де ви просто відчуєте себе справжнім пілотом великого крутого літака, де ви можете вибрати любу локацію і літати та приземлятися цим літаком в тому місці, де будете мати бажання. Також у нас є вже відкритий офіс Брно 1 цього числа. А ми вже починаємо працювати там. Звичайно, ми ще його підлаштовуємо, долаштовуємо, будемо ще завозити туди меблі, комп'ютери і так далі, але вже у нас буде офіційний офіс в місті Брно, де ми будемо працювати і де ви можете приїхати до нас, замовити для себе сертифікати, заплатити на місці, взяти сертифікат вже готовий, видрукований у гарному стилі і таким чином подарувати цей сертифікат людям, які, до прикладу, стрибнуть з парашутом, чи на квадроциклах будуть ганяти, чи на повітряній кулі, чи поподорожувати по світу без різниці. Також у нас є іще одне агентство, яке має довгодобові подорожі по всій Європі з багатим вибором на тиждень-два, поселятись в готелі, лежувати зимою, різний альпінізм і багато, в принципі, всього іншого. Деталі на нашому сайті OLIMP.cz, також писати нам в інстаграм на OLIMP.cz. Чагос!